Привіт, дорогі друзі! Сьогодні дізнаємося один невеличкий секретик польської мови. Чому в польській мові завжди закінчення змінюються, завжди вони різні і так далі, і так далі. Насправді є відмінки. І сказати, що закінчення змінюється, бо такі відмінки, таке питання, це правда. Це так і є, це так і є, я згоден. Але ще й потрібно розуміти, чим є іменник і де він в реченні. Хто є іменником і де він в реченні. Дивіться. Я зараз на природі, навколо мене світ переповнений іменників, да і я сам навіть є іменником. Я хлопець, мужик, чоловік, назвіть мене як хочете. Я іменник. Окуляри мої, моє волосся, мій ніс, око чи очі, вуста, вухо, тунель, футболка, мікрофон, камера – це все іменники, бо відповідає на питання хто що. Іменники можуть бути трьох типів. Тобто ми поняли перше, що іменників їх багато, іменники заполонили весь світ. Далі ми мусимо зрозуміти, що іменники діляться на три роди, як і в українській мові. Він, вона, воно. Он, она, оно. Далі, відповідно, ми маємо з вами зрозуміти, що іменники і закінчення, як і в українській мові, не завжди такі, як в польській мові. Тобто, якщо все, що закінчує, якщо сказати, що все, що закінчується на «а», це іменники жіночого роду, то м, зробите помилку, бо, наприклад, туриста – це турист-чоловік, артиста – це артист-чоловік, соціопата – це соціопат-чоловік. Тож тут треба, знаєте, бути обережним. Але, наприклад, лампа, куртка, торба, торебка, зривка – це все так, це все іменники жіночого роду. Але тут треба, знаєте, на, від, відточити, відточити інтуїцію. Цим ми займаємося на моїх курсах. Чи польська до автоматизму, чи заговори за двадцять один урок, все це на ютубі є, дивіться, дивитися, не передивитися, уроків багато. Ідемо далі. Ще нам потрібно зрозуміти, що слова, які закінчуються на «ум», це такі слова середнього роду, і вони виключно в середньому роді. Тож просто запишіть собі, що музеум, територіум – це все середній рід. І далі я вам поясню чому. Тож дивіться, далі ми, розуміючи, що іменники є в трьох родах, перше, іменників багато, іменники є тільки в трьох родах. Він, вона, воно, он, она, оно. Далі ми мусимо зрозуміти, що є прикметники. Іменник – це король, прикметник – це його прислуга. Прислуга, прикметник. Зрозуміло, асоціації побудували? Окей. Тож дивіться, ми йдемо далі, танцюємо далі, і ми розуміємо, що у прикметниках є якісь закінчення. Якщо, наприклад, це іменник чоловічого роду, то прикметником часто в однині виступає літерка «е» або «і». Тобто камінь, камінь єст дуже. Чому дуже, а не дуже або дуже? Бо камінь – це он. Логічно? Логічно. Жека, жека, гарна – це piękna. Чому не piękny? Бо жека – це она. Жека єст piękna. Оце єст – це дієслово, сьогодні про це говорити не будемо, хоча це теж якби фішка польської мови, але тут уже з українською нічого спільного немає, тут уже спільне виключно з англійською, німецькою, іспанською мовами. Тут уже трошечки в іншу сторону все піде, тому сьогодні не про це.
Дивіться, наступна наступна розмова це яка? Е, іменники, як ви зрозуміли, можуть бути в однині, можуть бути в множині. Тому ми кажемо в українській мові, що камінь великий, а каміння велике. Великий, велике. Річка велика, річки великі. Бачите, і прикметники з е, закінчення і прикметників відповідно від іменника йде. Якщо іменник такий, то прикметник такий. Якщо іменник помінявся в роді або в числі, то у нас міняється відповідно і наш прикметник. І речення теж перебудовується. Тобто логіка така, логіка така. Я не хочу дуже довгий відеоролик робити. Логіка така, що від іменника в цьому світі пляше абсолютно все. Як іменник король скаже, так і речення, так і прикметник ляже. І все. Ось така от логіка. Тому, дорогі друзі, просто це собі десь запишіть, запам'ятайте, зрозумійте. Думка і речі, речі, які я пояснив, взагалі не складні, вони абсолютно легкі і зрозумілі. Але на цьому побудована якраз таки вся логіка польської мови, і на цьому побудовані всі мої курси на Ютубі. Тому якщо вам треба польська мова, дивіться, будь ласка, мої курси на Ютубі, які є. Посилання в кінці відео вискочать. Курси платні, тому треба платити гроші, розумію, не хочеться, але там реально безцінні знання, яких досить багато. Тому, дорогі друзі, в мене на сьогодні все. Дякую.